Любят меня коты, я люблю их. Этих два кота, которые там у нас были, еще до того, как они растяжки вот это показывали, бой идет, он лазит по позиции. Мы их выносили оттуда. Ой, уголек, иди отсюда.
На подвір'ї військового госпіталю військовослужбовець Юрій Шумейко показує, як поблизу шахти «Бутівка» коти водили його через заміноване поле. Бойові пухнастики безпомилково виявляли та оминали всі розтяжки. А щоби не дуже відхилялися від обраного маршруту, боєць кидав їм у потрібному напрямку шматки ковбаси.
Ну, а ты идешь, конечно, обходишь все.
За любов до чаю з молоком та повсюдне вживання фрази «Thank you very much» побратими Юрія Шумейка нарекли британцем. Понад рік він провів на передовій менше ніж за кілометр від ворога. Зазнав поранення п'ятого лютого.
Я как раз на корректировке, на посту был в куполе. Купол — это такая броня, там на все стороны ведется огонь. А он у них, конечно, был пристреленный, ничего себе, там елочка моя стояла наверху.
Синьо-жовта ялиночка, яку привезли волонтери на позицію, а бійці встановили на горі Дота, була головною мішенню бойовиків.
Или эр пэ гэ, э, или эс пэ гэ прилетело, и просто прямое попадание в купол. И, скорее всего, что, наверное, заряд был кумулятивный, потому что оно не, не, не проскочило, а именно прожгло дырку даже. И вот осколками мне башку и снесло.
Британець народився у бронежилеті, жартують про свого пацієнта лікарі. Упродовж десяти годин поспіль військового рятували четверо хірургів.
Досить важке поранення черепно-лицеве із переломом кісток лицевого скелету, переломом лобної кістки, відривом кореня носа, правої орбіти, правої половини верхньої щелепи, нижньої щелепи.
Попереду в бійця ще кілька операцій. Поки що медики чекають загоєння кісткових ран.
Тільки після цього ми можемо приступити вже до наступних етапів операції. Це кісткової пластики нижньої щелепи, операції на носі, на правій орбіті. Там треба буде також співставити відломки додатково.
Боєць втратив праве око, проте вірить, можна буде і зір відновити, і на війну повернутися до своїх побратимів та котів. Нині ж британець виписується зі шпиталю і їде відновлюватися додому, на Черкащину. Леся Голова та Володимир Балдис, П'ятий канал.